Якщо в сегментах центральних та графічних процесорів зазвичай доводиться обирати між продукцією кількох ключових виробників, то решта комп'ютерних компонентів представлені куди більшим різноманіттям пристроїв та кількістю гравців на ринку. До того ж, список останніх постійно розширюється і не лише за рахунок Піднебесної. Вітаємо на оглядовому каналі GECID.com, підписуйтеся. Наприклад, каліфорнійська компанія iBUYPOWER з більш ніж 20-річним досвідом представила доволі свіженький бренд HYTE, під яким виготовляються різноманітні аксесуари до ПК та комп'ютерні корпуси. В числі останніх наразі є всього лише дві ATX моделі, зате вони представлені у чотирьох кольорових виконаннях і навіть аніме-версіях. Ми ж зупинимося на одному із найбільш строгих рішень – топовому корпусі HYTE Y60 у чорному виконанні, який допоможе зібрати дуже яскравий і незвичний системник. Завдяки чому? Про це дивіться далі. Однак почнемо з сухої, нудної такої специфікації, бо проглядаючи її, ви не зустрінете натяків на яскравість і унікальність корпусу. HYTE Y60 упакований в коробку із простого картону, на боковинах якої є вирізи для зручності перенесення. Крім таблиці специфікації, на коробці також знайшлося місце для слогана «Нова збірка має відчуватися новою». Комплектація корпусу включає набір гвинтів для встановлення накопичувачів та інших компонентів, набір одноразових стяжок для проводів, голівку для монтажу стійок материнської плати, перехідник із одного 3,5 мм аудіороз'єму на два окремі для навушників та мікрофона, а також паперову документацію. Що ж, віддамо належне виробнику, крім необхідного сюди поклали і додаткові аксесуари, а завдяки комплектній голівці збірку можна буде виконати за допомогою лише однієї викрутки. Нерідко корпуси навіть від різних виробників зовні дуже схожі між собою. Втім, екстер'єр HYTE Y60 вийшов дійсно самобутнім, в дечому напрошується порівняння з акваріумом. Але справа не в формі, а у явному бажанні виставити на показ те, що знаходиться всередині. І цьому сприяє достаток скла одразу на кількох панелях. Навіть протилежна металева боковина також виглядає незвично, а при бажанні замість дуже популярного чорного матового окрасу можна обрати повністю білу, біло-чорну та червоно-чорну версії. Більше того, є навіть пара аніме-варіацій. З розмірами 456 на 285 на 461 мм новинка помітно пишніша за звичні Middle Tower моделі. Та й маса пристрою відчутна – майже 10 кг. Немаленька ширина зумовлена цікавим розташуванням внутрішніх елементів. Так, блок живлення розмістився не знизу корпусу, а вертикально за піддоном. Над ним же знайшлося місце і для накопичувачів. А от додатковий простір під і над системною платою стане у пригоді для організації охолодження.
Верхня частина тильної панелі HYTE Y60 прихистила комплектний 120-мм вентилятор, прикрашений білою крильчаткою. Що ж, хоч щось звичне тут таки є. А от нижче, окрім сімох слотів розширення з багаторазовими перфорованими заглушками, є також три вертикальні. Перші призначені для встановлення різноманітних плат розширення, тоді як останні конкретно для відеокарти. На коробці так і вказано: "We know how much you just spent on that GPU, so we threw in the riser cable." Мовляв, краса недешевої відеокарти має бути доступною для огляду, а не схована в глибині системника. Ще одна панель, про яку хочеться сказати кілька слів, це та, яка знаходиться на межі передньої та боковини. Загартоване скло тут нічим особливим не виділяється, а от нижче знайшлося місце для короткоходної кнопки увімкнення з білим індикатором по периметру, пари портів USB 3.0 Type-A, одного USB 3.2 Type-C та 3,5 мм аудіороз'єму. Що ж, цілком у дусі 2023-го всі необхідні роз'єми на своїх місцях. А якщо потрібні все ж два окремі аудіовиходи для мікрофона та колонок, то нагадуємо про наявність відповідного комплектного перехідника. В свою чергу передня панель HYTE Y60 на фоні решти корпусу виглядає досить просто і чудово справляється з основною роллю – демонструвати все, що знаходиться за нею. Верхня ж панель оформлена в одному стилі з правою боковиною. До того ж, обидві вони містять на собі пилові фільтри сіточки та повністю відокремлюються від корпусу. А от знімний фільтр менших розмірів – вірний супутник нижньої панелі. За ним ховаються два 120-мм вентилятори, аналогічні тильному рішенню. Звісно ж, вони покликані створити в системнику як найкомфортніші умови для комплектуючих. Похвально, враховуючи достаток скляних поверхонь, які сприяють парниковому ефекту всередині корпусу. Також на нижній панелі передбачені дві пластикові ніжки з чотирма 1,6 мм м'якими накладками. Завдяки цьому комп'ютер отримуватиме вдосталь прохолодного повітря і не пошкодить поверхню, на якій буде розташований. Давайте тепер оглянемо всю цю різноманітність зсередини. Найперше заглянемо під боковини. До слова, одна з них містить наклейку з попередженням про те, що із загартованим склом треба поводитися обережно. Інше ж не потребує до себе такого кропітливого ставлення. Це в міру жорстка металева панель з сіткою фільтром на звороті. Обидві вони фіксуються в тильній частині корпусу за допомогою гвинтів із фігурними голівками, тому монтувати і демонтувати їх нескладно. Усередині шасі й усі металеві елементи покриті чорною матовою фарбою. Компонування досить цікаве. Почесне місце відведене для встановлення материнської плати, стійки якої вже вкручені на свої місця. За нею ж знаходиться цілий ряд компонентів. Вирізи для встановлення габаритної СО та прихованого прокладання кабелів також в наявності.
Правіше піддон наближається впритул до правої боковини. Тут він може прихистити пару 120 або 140 мм вентиляторів для полегшення мікроклімату всередині корпусу. Також при необхідності сюди поміститься 280 мм RSO. Цікаво виглядає дно корпусу, в якому передбачені прорізи для ефективної роботи встановлених нижче вентиляторів. Але найцікавішим елементом тут є райзер для вертикального під'єднання відеокарти. Верхня його частина розташована на рівні першого слоту розширення, і вона ж буде вставлятися у материнську плату. А нижня, в свою чергу, зафіксована на дні таким чином, щоб систему охолодження відеокарти та підсвітку її вентиляторів було добре видно всім охочим. Зверху ж передбачене місце для монтажу до трьох 120 мм вентиляторів або 120, 240 чи 360 мм RSO. В останньому випадку верхня рамка повністю витягується і встановлюється між вентиляторами та радіатором. За піддоном знайшлося місце для повнорозмірного ATX блока живлення довжиною аж до 235 мм. Також тут передбачена пара салазок, на кожній із яких можна гвинтами прикріпити один 3,5 або два 2,5 дюймових накопичувачі. Швидко дістатися до них дозволять фігурні гвинти у тиловій частині пристрою. А от антивібраційних прокладок в місцях кріплення блока живлення та носіїв інформації не передбачено. Місця для прихованого прокладання кабелів в корпусі предостатньо, а комплектні стяжки допоможуть виконати цю процедуру максимально охайно. До речі, усі кабелі під'єднання фронтальних портів та кнопок мають достатню довжину 43-48 см, а проводи вентиляторів ще довші 58-62 см. Загалом же збірка системи усередині HYTE Y60 відбувається без яких-небудь складностей. Не останню роль в цьому відіграє достаток вільного простору. Так, усередині помістяться відеокарти довжиною до 375 мм і товщиною до 75. Але щоб вентилятори не впиралися у стінку і могли захопити вдосталь повітря, виробник радить використовувати максимум 60-мм, тобто трьохслотові моделі. А це, в свою чергу, обмежить використання тут топових рішень останніх поколінь, або ж доведеться пожертвувати ефективністю їх охолодження. Процесорний кулер може мати висоту до 160 мм. Це не рекордне значення, але багато башт зі 120-мм вентиляторами впишуться в дане обмеження. А ось так зібраний у HYTE Y60 системник виглядає вже після подачі живлення. Варто сказати, що ми не підбирали комплектуючі з точки зору естетичної сумісності, але навіть така система виглядає привабливо. Що вже сказати про конфігурацію, зібрану з акцентом на дизайн. Деякі варіації на цю тему можна знайти на сайті виробника. Попри явний акцент на зовнішність, якість складання корпусу також не викликає зауважень. Ніякого дрижання під час роботи не було чутно. Діапазон товщини металевих панелей тут складає від 0,7 мм до 0,82, що в теперішніх реаліях можна назвати середніми показниками.
Для тестування корпусу ми використали наступне обладнання. Корпус HYTE Y60 ми протестували з трьома комплектними 120-мм вентиляторами, двома на нижній панелі та одним на тильній. Усі вони оберталися з номінальною швидкістю 1300 обертів на хвилину. На їхньому фоні виділялися три пропелери RSO, які працювали при максимальних 2000 обертах на хвилину, та вертушки відеокарти, зафіксовані при 80% швидкості. Через це загальний рівень шуму був вищий за середній. В свою чергу температура навколишнього середовища склала по-справжньому літні плюс 29 градусів. Крім того, у BIOS материнської плати була активована опція Intel Adaptive Boost Technology. В тесті, де основне навантаження лягло на CPU, закономірно саме даний компонент і виявився найгарячішим. І хоча тестовий корпус має достаток скляних панелей, додаткова комплектна вентиляція дає своє. Різниця з відкритим тестовим стендом склала усього 4 градуси. Бенчмарк 3D Mark TimeSpy навантажив і процесор, і відеокарту. Порівняно з вільним стендом вони нагрілися більше усього на 5 і 2 градуси відповідно. І знову ж різниця є доволі невеликою. Це ж стосується останнього тесту та решти менш гарячіших компонентів. І хоча відкритий стенд у всіх випадках виявився лідером, для корпусу з достатком скла отримані показники можна вважати цілком гідними. Як бачимо, навіть потужний 12-потоковий процесор і 350 ватна відеокарта товщиною 60 мм почуваються усередині HYTE Y60 добре. Але при використанні класичного повітряного охолоджувача в парі з іншими вимогливими комплектуючими, можливо, доведеться також додатково прикупити парочку вентиляторів для встановлення на верхній панелі. Корпус HYTE Y60 явно був створений для того, щоб показувати свій вміст, якщо не всьому світу, то принаймні найближчим родичам і знайомим. Цьому сприяють повністю скляні бокова та передня панелі, а також комплектний райзер для вертикального встановлення відеокарти. Завдяки останньому графічний адаптер буде вентиляторами до користувача. З одного боку, це дозволяє постійно спостерігати за його роботою і насолоджуватися світінням. З іншого ж, для ефективного охолодження краще всього обмежитися максимум трьохслотовими моделями. Також цікавим дизайнерським рішенням стало розташування блока живлення позаду піддона. Завдяки цьому сюди можна встановлювати навіть найгабаритніші ATX джерела. А от висота процесорних кулерів обмежена позначкою 160 мм.
Крім того, дно пристрою тут також бере активну участь в охолодженні внутрішніх компонентів. Для цієї цілі знизу передбачені два комплектні 120-мм вентилятори, які дбають про надходження свіжого повітря. А тильний пропелер та отвори на верхній панелі допоможуть у відведенні нагрітого. Як наслідок такого поєднання, нагрівання компонентів всередині можна назвати поміркованим, беручи до уваги достаток скла у конструкції корпусу. В інших аспектах HYTE Y60 також немає чим докорити, хіба що цінник понад 9 тисяч гривень або $230 робить даний корпус реалістичною покупкою лише для власників топових комплектуючих. Зрештою, саме для них він власне і створювався. Ну що, сподобався такий акваріум для комплектуючих? Хочете і собі такий? Пишіть у коментарях враження. Дякуємо за увагу, а вподобайка вмотивує нас швидше робити наступне відео. До побачення, все буде Україна!